Я не вмію працювати з технічною документацією. Коли мені треба прочитати якусь інструкцію, чи до пральної машинки, чи навіть там до шуруповерта, то в мене в голові починається білий шум. Я розумію слова, але нічого не розумію по смислу. І слова якісь окремі, вони не складаються в речення. І написати алгоритм ввімкнення, ну, якоїсь пральної машинки я теж не зможу. Я безпомічна перед інженерним і науково-технічним прогресом. А мій тато, мій вітчим, він був професором Київського політеху, винахідником, фахівцем з напівпровідників. Він знав все, що стосується механіки, техніки, електроніки. І так само мій чоловік. Він за освітою математик, так написано в нього в дипломі. Інженер-математик, хоча зараз би це називалося там програміст чи IT-фахівець, мабуть. Він цікавиться наукою і фундаментальною, і прикладною, читає все з листа, всі інструкції пише, інструкції користувачам різних гаджетів і вчить лікарів користуватися цими гаджетами. Ну, це його робота. Але він не довіряє мені вмикати пральну машинку, посудомийну машинку. І навіть аерогріль, який ми нещодавно купили, він теж вмикає поки сам. Бо коли я починаю натискати на якісь кнопки чи крутити якісь ручки, все одразу <laughs> ламається, псується, техніку жалко, вона гроші коштує, а мене жалко, бо я стресую. Все краще самому. І це ніби вигідно, бо в нашому роботизованому будинку мене вважають безпомічною, тому я не перу, не слідкую за пранням, не мию посуд, підлогу, не збираю пил. Це все робить техніка, роботи, а заправляє цим, керує мій чоловік. Моя мама теж мала таку ваду. В нас була <laughs> напівавтоматична пральна машинка, якою треба було там якісь шланги під'єднати до води, до стоку води.
Ну, мама її, здається, чи тричі, чи більше разів ламала, кудись не туди під'єднуючи оцей шланг, чи натискаючи на ту кнопку. Хоча, здається, там була одна кнопка. Ну, я вже точно не пам'ятаю. Коли тато їздив у відрядження, а тато постійно їздив у відрядження, то ми прали руками. І мама, і я. Також у нас був пилосос. Коли я була ще маленька, в нас був такий дуже знаменитий радянський пилосос «Ракета». І я пам'ятаю, як в четвертому класі за один рік я його двічі зламала. О Боже, як мене сварила мама. Ну, це та сама жінка, яка постійно ламала пральну машинку. Після того мені не дозволяли пилососити, користуватися технікою. І якщо ви думаєте, що це класно і нічого можна було не робити, то ви помиляєтесь, бо мені треба було все робити віником, якимись ганчірками, руками. Бо жінкам в нашій родині роботи, напівроботи не довіряли. Як я буду справлятися з телефоном, з цим мікрофоном, з камерою, ми побачимо. <clears throat> Поки що я більше за все боюсь Ютубу. Ютуб для мене це такий самий пилосос «Ракета», тільки в комп'ютері. Тому ця історія дуже важлива для початку мого блогу.